Всіх вітаю на своєму каналі, друзі, всім доброго козацького здоров'я. Ми з вами, як завжди, зустрічаємось на риболовлі. Хочу спробувати спіймати окунця. Дуже давно не був на своїй річці в цих місцях, на, <laughs> на удачній риболовлі, тому що е, літом я заходив сюди постійно, постійно, постійно перевіряв. Риба тут не ловилася. Знаю, є багато гарного окуня, знаю, що я його тут уже ловив, тобто впевненість сто відсотків, але як сьогодні складеться, це ми вже дізнаємось. І паралельно ще один раз хочу вам розповісти про графітлідер Finezza U X, це двадцять третього року моделька. У мене конкретно в руках вісімсот тридцять друга модель, тубулярна до п'ятнадцяти грамів. Це такий більш окуневий лайт. Ну, сьогодні, якщо рибалка вдасться, ми про це і поговоримо. Я навмисне ось цю вудку тримаю саме для моїх умов оцієї річечки. Тут дуже багато окуня, <laughs> ну це таке, знаєте, його скрізь багато, головне, щоб він ловився. Дуже специфічні умови. Тут іноді потрібно ловити його на три грами, іноді потрібно і десятку поставити. Ну, я думаю, що фінеска до цього підходить класно. І робоча моя конячка Daiwa Fuego, до речі, тут запасна шпуля з нуль четвертим шнуром. Duel Hardcore, двохсотметрова розмоточка, нуль четвертий буде летіти класно. Так, рибу здорову сьогодні я не збираюсь ловити. Сьогодні виключно хочеться мені динамічної риболовлі саме на окуня. Починати буду з самого легкого вантажу, три грами. Для фінези, ну, <clears throat> можна і два на неї поставити, але не в цих умовах. Тим паче в мене шнурок сьогодні тоненький, нуль чотири. Ще і сонечко, бачите, не світить на воду. А ми з вами вже <laughs> на річці. На річці, на риболовлі. Сьогодні рибалка, ну, якщо вона складеться, то у нас буде виключно по окунцю. На цій ділянці річки класно прокльовує іноді окунець. Чи знайдемо ми його сьогодні, чи ні, це вже справа якби інша. А, але, але рибалити будемо саме на нього. Риболовля на окуня. Я з собою взяв е, з десяток тейлспінерів, з десяток там пачок силіконок, в сумці лежить, так що обрати є з чого. Головне нащупати зграйку, зграйку активного окунця.
Я поки стояв тут, поки збирався, прив'язував повідець, заправляв шнур в кільця. Друзі, чув десь в очереті, так шубовхнув, ну, мабуть, жерех, мабуть, жерех. Є в цих місцях гарні жерехи, але ловити їх якось ніхто не ловить. Іноді у самого такі думки проскакують, що треба спробувати половити саме жереха, тому що, ну, він тут є. Тут у нас течія, рослинність, в принципі, ну, в моїй місцевості в таких місцях є жерешок. Але ж, як тільки <laughs> спробуєш кидати там годинку чи півтори якогось касмастера на жереха, не отримаєш жодної покльовки, все одно ж повернешся до якоїсь більш зрозумілої риболовлі. Опа! Опа! Добрий день. Перший, перший покльовчик. Диви, ну це щось мілке геть. Щось геть маленьке було. Ну добре. Добре, що він себе хоча б проявив. Значить, він тут є. Три грамчики не захотів їсти. Тепер у нас буде п'ять. Джигрігу. Трошечки більша приманка. От десь туди, під кувшиночку. Трошечки більша приманка і з більш важким вантажем буде більш агресивна проводка. Можливо, це йому треба. П'ятірочка чітко стукає у нас по дну, швиденько падає. Течія зносить. В принципі, класна проводка для окунця, котрий полює за мальком. Тут у нас я вже вивів таку закономірність, коли риба клює, саме класно працює подача отака по течії. Тобто він стоїть в якомусь приямочку чи за кущиком трави і вперед. Опа! <laughs> Ось він перший. Перший. Судак, друзі, судак. А я думаю, хто це мені? <laughs> Хто це мені клював? На три грамчики так обережно, так вяленько. А це судачок. Круто. <laughs> Друзі, ну судака отут я ніколи не ловив на спінінг. Відпускаємо швиденько. Так. І ще раз хочу вам розповісти. <laughs> Значить, він стоїть мордою вверх по теченню, проти течії, і чекає, поки на нього припливе якась рибушка. Чи ракушка, ну щось таке, підбирає. Це коли він кормиться з дна. Коли він збирається в зграї і тусується там в товщі, під поверхнею, опа, диви, ще одна покльовка.
то його, звісно, краще ловити, ну, іншими методами. Тут також я багато часу провів на човні з воблерами. Тоді теж знаходиш зграйку, вона в товщі плаває, п'ять-сім окунців, швиденько там їх висмикуєш, скільки встигнеш, бо рибалка зазвичай з плавом відбувається. Висмикуєш декілька окунчиків і шукаєш далі іншу зграйку. А саме джигова рибалка — це більше по такому окуню, котрий стоїть на дні. Перша рибушка клюнула, судачок. Ну, прикольно. Малесенький, але класно. До речі, на фіолетового червака. І ще тут спрацювала зміна приманки, кольору і форми, чи зміна подачі, Бог його знає. Бо отут, оце була у мене оця перша покльовочка, з цього самого місця судачок це і взяв. О! Ха-ха-ха! А це вже окунчик. О! Єсть! <laughs> Приємно. Приємно. Ой, і гарний! Ой, і гарний! Друзі, дивіться, красунчик. Красунчик. Апа. А? Ось така перша наша цільова рибка з'їла нас, наш джигріг. Ну, сподіваюся, це не останній. Клас. Тому що, <laughs> знаєте, чому я радію цьому маленькому окунцю? Насправді я вже е, десь з місяць <laughs> пробую в цих місцях половити окуня. Знаю тут його багато, знаю, е- і ловив тут його багато, але літом щось він тут не клював. Є. Так, загалом я б сьогодні спіймав би е, десяток окунчиків, забрав би з собою на юшку. До мене сьогодні мають прийти гості. А. Так, ну якщо буде ловитися, то буду збирати. Першого поки відпустю. Так, і клюнув він десь ось звідти, з того, з того напрямку. Прям з такою чіткою, впевненою клювакою. Ну, бачите, я вам забув показати, на носику, на морді, на пащі у окунця були п'явки. Це означає те, що він стоїть на дні. Диви, ще покльовка. Ну, це якийсь мілкий, мабуть. <laughs> З'їв.
З'їв. Бачите, фінеска чисто... <coughs> Друзі, знов судак, йо-моє. Що це за рибалка сьогодні? Розвівся судачок у нас тут. Блін, ну якщо він дійсно тут буде, і ще й в розмірі, то я буду просто е, неймовірно щасливий. Прикольно. А може щас треба якогось віброхвостика поставити, а? На судака. У мене з собою сьогодні немає е, здорових приманок. Ну, таких, знаєте, хоча б навіть два і вісім чисто на судачка. У мене такого немає. Сьогодні окунева програма у нас. Але, ну, блін, <laughs> дивіться, другий судак. Другий судачок. Якщо б от на річці розвівся у нас судак і він клював, можна було б його, знаєте, якось прогнозовано ловити. Це було б супер круто, тому що за судаками ми зазвичай їздимо на якісь ставки, там його шукаємо. В річці, в річці його складно піймати, через те, що його дуже мало. О! <laughs> Хто це? Хто це у нас? Фу, грубілова судаків. <laughs> Цей ще менший. Так, третій судачок. Клас. Блін, ну це просто кайф. Аби вони були такі, знаєте, хоча б <laughs> грамчиків по чотириста. О, то було б їх ловити зовсім, зовсім весело. Ну і так, поки що. В такому, в стилі ультралайта. Фінеска, в принципі, у нас така вона. Вудочка ніжна, то якраз, я думаю, піде таких е, судачків. Бачите, вона як відпрацьовує. Я взагалі фінезу вважаю е, таким окуневим лайтом. Опа! Блін. <laughs> Було. Ну, це також, мабуть, судачок. Вважаю фінеску окуневим таким лайтом. В'яже рибу вона чітко, бачили? Навіть нездорового е, рибчика підв'язує крепко. Опа! Є! <laughs> А колись я і щуку на неї, це дивіться, більшенький, більшенький. <laughs> Отам їх ціла зграя стоїть. Колись я і щуку на нього ловив, на цього спінінга, то щуку також в'яже крепко. Але, ну, я вам зразу скажу, це вудка не для потужних щук. Тобто, якщо ми там десь е, якусь, не знаю, там, двушку зацепимо, ну, звісно, ми її витягнемо, але контролювати е, саме поводження тої двушки е, влітку буде, чи восени, коли вона досить активна, буде доволі таки складно.
Кожна снасть, вона, знаєте, ну, своя якась по-різному. Різний характер, різні властивості кожного виробника. Та навіть в кожної моделі, якщо ми говоримо про одинакові виробники, про одну фірму, да, кожна модель по-своєму вона якась інакша. Наприклад, якщо візьмемо корту, дивіться, в мене от графіт-лідера ще є корта, також ю іксовська, також двадцять третього року, то в неї у нас зовсім інші характеристики, там жорстка така, жорстка вудка. І якби вона була у мене, допустим, до п'ятнадцяти, я думаю, там були б зовсім інші, як то кажеться, параметри. Так, а ну давайте ще лівіше, ще правіше туди. Поки не роздувся вітер. Загалом, начебто сьогодні мало бути доволі так спокійно, але бачу, щось трошечки роздувається. Часу у мене не так і багато. Зараз восьма, майже п'ятнадцять на годиннику. До дев'ятої, я думаю, ми маємо когось піймати. О, блін, прогавив! Капець, на паузі з'їла риба, я щось проморгав її підсікти нормально. Ще спробуємо ось такий тейлспінер. О, потужний доволі такий гачок <laughs> від Вів'єри. До речі, в чому прикол цих тейлспінерів? У них в заводській упаковці йде два пелюстка. Один менший, один більший. Ух ти! Так, в ньому грамчиків сім, мабуть. На тейлспінері не написано. Так, ну і бачимо, що фінеска, ось такі вантажі. Взагалі нормально вона сприймає. Якщо, друзі, хтось колись дивився Володимира Воротняка і якими вудками він ловить завжди, то, в принципі, всі його вудки ось так на проводці е, загинаються вершинкою. Дехто скаже, що це валиться вудлище, але я вважаю, все-таки вона працює. Не потрібно. Вудка на окуня, як на мене, не має бути коловатою шваброю. Окунця ми маємо ніжно-ніжно транспортувати до берегу, коли він клюне.
Тому що губа може репнуть. У мене багато таких риболовель було на течії і по умовам рибалки, а рибачити треба було, було на воблери. І по умовам рибалки, щоб твічить ті воблери на течії, я брав жорстку вудку, ну прям жорстку таку, з великим тестом. І дуже багато окунів. Просто ти не дотягуєш, ти вже так повільно крутиш, а вудка сама от не відпрацьовує, і за рахунок течії зриваються ті окуні, і все. Губа, хоч окунь і там на пів кіла, а губки у нього все одно, ну, знаєте, такі не крепкі, <laughs> не крепкі. То не щука, не судак. Тому про це потрібно пам'ятати, якщо ми обираємо вудку для окуня, наприклад. Про це потрібно пам'ятати. Я бачив декілька разів, окунчик тут бігав, виганяв малька. І якраз в той час у мене не клювало на джиг. Я собі думаю, може він десь в півводи стоїть. Ну, теоретично, якщо б він стояв в півводи, якщо він тут є, то він має тюкнути цього тейлспінера хоча б раз. Зараз п'ять-десять хвилин, покидаємо. Насправді, да, щоб проловити нормальне місце, в якому я бачу перспективу, потрібно <laughs> хвилиночок десять. Спробувати одну приманку, другу, різні напрямки, різні, скажімо так, подачі. Бачите, зранку от три грами вона не хотіла їсти. Тільки перейшов на п'ять, відразу спіймав декілька рибок. Хтось підвис, непомітно. І хто це в нас? Не здивуюсь, якщо це знову судак, бо якось супротив у нього <laughs> капець. Ну, сьогодні ми попали на роздачу мілких судачків. Друзі, ось і всі отакі, опа, всі однакового розміру. Я змінив приманку, поставив віброхвостик, думаю, щас проловлю вже остаточно і піду з цього місця. Я так планував половити все-таки окунчиків. Ну, ми, звісно, з вами щас будемо переміщуватися і шукати далі якісь рибні місця, тому що, в принципі, всі приманки я перевірив, на котрі теоретично тут мало б клюнути. Тейлспінер не дав результату.
Знову повернувся на силікон і піймався один. Так, ну, буде ультралайт. Ну, а що робити? Буде ультралайт. Звісно, я хотів би, щоб е, клюнула мені тут мамка на три кілограми. Але таке буває не кожного разу. Сьогодні більш рибалка така в стилі ультралайт. Хоч і з лайтовою вудкою. Опа! Ой-ой-ой-ой! А це хто? <laughs> Оце хто? А це хто? Друзі, а це щука. <laughs> Тільки ми про неї поспілкувалися з вами. І це в нас щука. Дивіться, яка. <laughs> Класно. Не знаю, чи ми її візьмемо. Тут доволі така висока кладка. Щупарик такий непоганий. Непоганий. М. А я хотів переходити. <laughs> А я хотів переходити. І що, і що робить? Так. Доведеться на шнурі піднімати. Друзі, буде краш-тест шнура <laughs> Duel Hardcore і е, цієї фінези. Я не дістану, не дістану до риби. Ні, на шнурі не, не буду. Не буду. Щось вона наче як тяжкенька така. Так, ну будемо зараз якось ловити. Вже б вона зійшла, <laughs> та й не, горя не знали б. Опа! Гарненький такий щупарик, друзі. Гарненький. Нам <laughs> неочікувано завітав в гості. Класна рибка. Класна. До речі, по розміру вона десь приблизно в дозволених лімітах. У нас... О, у мене, до речі, є ваги, зараз зважимо. У нас по лімітам щука тридцять п'ять сантиметрів. Саме ось на оцій річці. сімсот, сімсот двадцять грамів, друзі. Не така й маленька. Так, ну красуньку. Давайте ми назад у воду. Пішла. Є. Ще й непогано виходить риболовля. Сонечко почало світити на воду, так настрій піднявся. Щупарик клюнув.
А що ще треба для <laughs> рибацького ось такого ранку? Річка, кльов риби і гарний настрій. А гарний настрій він завжди є, коли ти приходиш на риболовлю. Кайф. Тільки казав, що хай би клюнула якась мамочка. Ну, звісно, це не мамка, ну сімсот грамів щучка. Доволі таки приємно. Вона якась така коротенька, але ну, товста, товста така якась. Дасть Бог, виросте, знаєте, в оцю річкову торпеду таку сімерочку. <laughs> Я її почекаю, хай вона стане сімочкою. Ловим далі. Наступний закид, просто наступний закид, друзі. Знову щука. Ця наче менша трошечки, але приємно так. Палку вниз, ніяких свічок. Ні, це не щука, це у нас гарнюк окунь. Ой-ой-ой. О! От для таких рибалок фінеска. Щука, окунь, судак. <laughs> Класно. Так. Ну цього заберу котам уже, хай буде. Пручався так бадьоро. Я навіть подумав, що це знову у нас щупарик. Розбило вже силіконку. Так, ну ще на два заброси хватить. У нас на моїй річці дуже рідко клює, коли сонце ще не почало світити на воду. Ну, я вже таку закономірність собі давно помітив, давно зрозумів і, чесно кажучи, її притримуюсь. Бо бували в мене такі риболовлі, коли я приходив з самого ранку. Особливо це стосується десь там осені якоїсь, або, може, більш ранньої весни. Приходиш зранку, години дві тут кидаєш, кидаєш, уже по-чесному і втомився, а риба не клює. І тільки сонце починає світити на воду, у нас там трошечки, трохи, трошечки налагоджується цей кльов. І от так, щоб <laughs> бути максимально енергійним, максимально ефективним на риболовлі, тому що, друзі, ну, звісно, що якщо ти втомився, ну, вже там кидаєш декілька годин, там іноді навіть і думки такі є, що потрібно закінчувати з риболовлею та йти собі додому. А от кльов можна таким чином і пропустити. Тому я завжди десь от не кваплюся з самого досвіта саме ось на цій риболовлі. Да, якщо ми там кажемо про судака, про якісь інші водойми, де ми ловимо щуку чи ще якогось хижака, там буває. А от саме на річечці у мене, поки сонце не почне світити на воду, зазвичай активності риби немає. Саме, я маю на увазі саме окуня. Я ж його сьогодні прийшов ловити. Графітлідер Finezza U X двадцять третього року. Давайте більш детально. В моїх руках вісімсот тридцять друга ем ел те-шка. Так маркує її виробник. Я свої відео ніколи не називаю оглядами, тому що е, насправді, ну, для огляду, да, потрібно більш детально, більш серйозно підійти до вивчення предмета, е, знати, який карбон, знати, як там що, препреги, ці всі оці приколи, е, кільця і багато технічних характеристик, які насправді, я вважаю, е, чисто через свій досвід, не дадуть мені розуміння, як саме ця вудка буде працювати з рибами, як вона буде працювати на закиді з приманками, тими чи іншими умовами, чи підійде вона мені. Насправді, ось такі всі характеристики, ну, чесно кажу, мені взагалі нічого не дають. Як я можу знати по характеристикам кілець, да, які тут вставки, <laughs> чи буде мені зручно рибалити на течії на окуня? Друзі, ніяк не буду знати. Тому я більш просто відносюся до всіх цих речей, беру вудку, йду на риболовлю, там на неї рибачу і можу з вами поділитися своєю думкою. Саме ось ця фінеза, як на мою думку, створена для... Не створена, друзі, не так. Саме ось ця фінеза, на мою думку, гарно підходить для ловлі окуня, тому що вона має досить таки м'яку вершиночку, котра гарно-гарно відпрацьовує у нас саме по такій рибі, як окунець. Далі, якщо ми хочемо ловити невеличких щучок, друзі, тому що, ну, ви досить часто мені пишете такі коментарі, в моєму, в моїй водоймі щука там до трьох кілограм, яку вибрати палку. Друзі, в моїй водоймі щука тут до десяти кілограм, але я здорових поки не ловив. Ну, ви бачили, що сьогодні ми її, в принципі, проканули. Вершиночка м'ягенька. Ну, це, знаєте, от така якась, е, оця фінеза схожа на оту двадцять третю фінезу, що до п'яти грам по своєму, як то кажеться, типажу, але ну, просто тут тест більший. А комель доволі таки е, жорсткий. І, в принципі, вершинка у нас відпрацьовує рибу, а за счет комля йди сюди, як то кажеться. Е, звісно, що якщо сяде трьошечка, то це буде складно. Складно, дуже складно. Насправді, На одній з минулих риболовель клюнула трьохкілограмова щука. Ми рибачили в забродку, то товариш пішов до берега і <laughs> хвилин п'ять чи сім її витягував. Ну, вона дурна, це просто скажена риба. Ще там були умови ідеальні, не, не зачепів, нічого. Тут би вона в очерет просто ушла і добрий вечір. Тому для трьошок треба палки жорсткіші, по-перше, а по-друге, там зазвичай тест десь до двадцяти п'яти грамів. Це у нас класичний лайт до п'ятнадцяти. п'ятнадцять грамів і різка проводка з ним не вийде. Це не судачий спінінг, ви це маєте розуміти. А от рибалка на таку щучку кілушечка, плюс-мінус. А особливо, якщо це потрібно, знаєте, мілка приманочка і ловити десь на ставку тих щук в березі, але може сісти така десь двушка, то, в принципі, підійде. Для здорових силіконок я її використовувати не буду. Оце такі мої враження. Ми сьогодні, в принципі, гарненько порибачили, як для не дуже довгої риболовлі. Судачки, щуки, окуні, в принципі, все було. Друзі, наразі хочу <laughs> висловити вам подяку за перегляд цього ролика. Попрошу вас обов'язково підписатися на канал. Зустрінемось на наступних риболовлях.